Рідні, усім привіт! Планую провести групову консультацію. Такого формату ми ще не проводили. Мені здається, буде досить цікаво і корисно, особливо для тих, у кого немає можливості замовити індивідуальну консультацію. А тут мені потрібна поки що ваша допомога. Напишіть в коментарях, які саме теми вас цікавлять і які теми будуть найбільш популярніші. Ми оберемо як для однієї лекції, а може проведемо декілька групових, а, в такому сенсі лекцій, а, консультацій. Ось формат буде онлайн, приблизно півтори-дві години. Я думаю, в залежності від тематики і учасників кількості. Але я знаю сто відсотків, що кількість учасників буде обмежена. Спочатку буде десь орієнтовно вступ, вступ, невелика лекція на тему, яка вас цікавить, хвилин на двадцять-тридцять. І далі я буду відповідати конкретно на ваші питання по вашим кейсам. І в кінці зробимо висновок. Тож, якщо вам такий формат цікавий, ставте плюс і питання, теми, які б ви хотіли почути на даній, е, консультації. Одразу хочу сказати, що консультація хоч і групова, але вона буде платна і дійсно не по ціні індивідуальній, тому тут є можливість у вас все-таки отримати відповіді на ваші бажані питання, відповіді, які ви не зможете знайти поки що в онлайні, і я з радістю вам в цьому допоможу. Тож я чекаю на ваші коментарі. Одразу хочу зробити невелику нотатку, що перші, хто придбає місця на групові консультації, будуть по передзамовленню ці місця, тобто ціна буде трішки нижча, ніж фінальні ціни, які будуть уже ближче до дні, до дня консультації. Все, я обіймаю і чекаю на ваші коментарі. Па-па, і сподіваюсь, до зустрічі!